Давайте переходимо до козерогів. Значить, астрологічний спочатку прогноз для козерогів на грудень двадцять п'ятого року. Що чекає козерогів? Ну, основні теми у вас будуть зосереджені на е, сфері вашого ментального здоров'я, психологічного здоров'я. Е, ну, взагалі-то, знаєте, це може бути такий місяць, коли вам захочеться усамітнитися, побути наодинці з собою, зі своїми думками. Якщо у вас є така можливість, да, якщо є така змога, то треба дати собі таку можливість усамітнитися, побути наодинці від людського шуму, від інформаційного шуму, можливо, поїхати відпочити кудись на природу взагалі. Да? Після вже двадцятого грудня ваша активність може зростати в соціальному плані, да? Ви можете вже більше якби проявлятися, виходити, да, з кимось спілкуватися, активно якось проявлятися. Також в двадцятих числах грудня може бути небезпека по, ну, от, обережно, да, з транспортом, з технікою на дорогах, з колючо-ріжучими предметами, то тут є, є такий ризик травмуватися. Тут потрібно обережненько. Да? Якщо є якісь такі депресивні стани і так далі, з яких ви не можете вибратись, потрібно звертатися, звісно, до спеціалістів. Так, значить, основні трансформації у вас можуть проходити по сфері фінансів. Да? Фінансова сфера може, знаєте, таке трансформації в ній відбуватися серйозні, не тільки в цьому році, і в цьому місяці, а й в наступному, да, і найближчі роки. Тут потрібно змінювати структуру доходів і витрат, да, для того, щоб це все програлося в плюс. Також потрібно, потрібно навчатися, потрібно навчатися, поповнювати свої знання, взяти на себе цю відповідальність, більше комунікувати з людьми, збільшувати свої контакти. В сфері, ну, в романтичній сфері можливі неочікувані знайомства, да, або неочікувані якісь розриви, або неочікувана вагітність, до речі, може бути, або у вас нові хобі, захоплення можуть з'являтися. У вас є можливість, знаєте, якось покращити свою особисту сферу, вийти заміж, да, налагодити свої стосунки. Ну, або у когось це може програтися буде як, як розрив стосунків насправді. Якщо ви, ну, щось у вас не виходило в цій сфері з серпня двадцять п'ятого року, то зараз у вас є можливість це змінити, повернутися до цих тем, покращити цю сферу до березня двадцять шостого року у вас є така можливість. Так. <clears throat> І також у вас є можливість збільшити свою популярність. Збільшити свою популярність. Давайте подивимось на таро, що чекає козерогів або у кого асцендент знаку Козеріг на грудень двадцять п'ятого року. Давайте спочатку в сфері стосунків. Що чекає козерогів в сфері стосунків на грудень двадцять п'ятого року? Що чекає козерогів в сфері стосунків на грудень двадцять п'ятого року? Нове знайомство, нове, нове знайомство, нове знайомство, нова якась пропозиція. Да? Якщо ви вже в стосунках, да, тут буде шанс покращити стосунки, да, і вивести їх на, яких, на якийсь новий рівень. Да, можливо, ви будете обговорювати теми фінансів, але будьте обережні, будьте обережні тут. Знаєте, з цим, якщо це нові стосунки, є небезпека впасти в залежність. Або тут карти говорять про те, що якщо ви вже зараз в стосунках, да, чи не надто ви залежні в фінансовому плані від партнера. Можливо, це про те, що потрібно налагоджувати свою власну фінансову сферу і зміцнювати свій власний фінансовий фундамент. Давайте, ой, карти попадали, зараз, вибачте. Так. Так, давайте тоді одразу фінансову сферу. Сфера фінансів і кар'єри для козерогів на грудень двадцять п'ятого року. Сфера фінансів і кар'єри на грудень, на грудень. Сфера фінансів і кар'єри. Так, як у нас виглядає? Щось буде мінятися, щось, знаєте, да, тут явно про те, що потрібно щось змінювати, тому що от коли по-старому, тут або дуже мало фінансів, або їх взагалі нема. От тут аркан смерть про те, що потрібні трансформації. У нас, да, і по астрології йде те, що в фінансах потрібна трансформація, потрібно щось змінювати, щоб не впадати в залежність від інших людей в фінансовому плані. А, так, і що по здоров'ю у нас для козерогів, що по здоров'ю на грудень для козерогів або для тих, у кого асцендент знаходиться в знаку Козеріг. Давайте подивимось, що у нас по здоров'ю для козерогів.
Ну, в принципі, в принципі, хоро, ну, хороше здоров'я, хороший стан, да, але за умови, за умови, якщо ви от послухаєте, да, те, що я вам сказала на початку, що вам потрібно відновити свій ресурс, побути наодинці з собою, да, відпочити ментально, відпочити ментально, тоді у вас з'явиться ресурс на все інше. А, так, і головні поради, головні поради на грудень для козерогів або для тих, у кого асцендент знаходиться в знаку Козеріг. Основні поради, основні поради на грудень для козерогів або для тих, у кого асцендент знаходиться в знаку Козеріг. Давайте подивимось. Так. Ну, <laughs> просто, просто от як, я не знаю, як воно співпадає все. Да? Знов це як аркан відлюдник. Дайте собі змогу побути наодинці, дайте собі змогу побути наодинці з собою, відпочити, да, от прям не спілкуватися ні з ким, да, не читати новини і так далі, зберігати баланс, да, ну, от, баланс в усьому, баланс в усьому, не впадати в якісь, в якісь такі надмірності, да, і ну, вибиратися, вибиратися з якогось такого депресивного стану. Так, ну у нас залишились водолії і риби. Сподіваюся, вистачить мені заряду на все. Так, ми вже сто, сто хвилин. Вже скоро наближаємося до двохгодинної трансляції. Перший раз у мене таке. Да. Сподіваюсь, що вам це буде корисним, що не дарма я все це знімаю. Так, водолії. Астрологія. Спочатку астрологічний